З початку цього року у Житомирі порушників з паркування поменшало. Щоденно у місті працює чотири інспектори.
Кожен інспектор фіксує в районі двадцяти-тридцяти фікса... порушень фіксації.
Найчастіше водії виправдовуються так званою аварійкою. Вмикають сигнал і йдуть по своїх справах. Найбільшу кількість порушників фіксують у центрі міста. Один з них вже встиг отримати повідомлення з квитанцією на сплату штрафу на початку робочого дня.
Розмір штрафу встановлюється Кодексом України про адмінправопорушення. В даному випадку зупинка заборонена, підпадає під частину першу статті сто двадцять другої. Розмір штрафу встановлюється триста сорок гривень, але є пільговий період десять днів для сплати половини розміру штрафу.
У випадку, коли стоянка перешкоджає дорожньому руху, сума штрафу збільшується до шестисот вісімдесяти гривень. Якщо ж водій припаркувався на місцях для людей з інвалідністю без відповідного посвідчення, мусить сплатити від тисячі до тисячі семисот гривень. Інспектор каже, іноді порушникам здається, що наслідків за несплату штрафу немає, однак насправді у системі все фіксується.
Залишається повідомлення, людина, якщо не сплачується, постанова відправляється за місцем реєстрації власника транспортного засобу в подальшому. Там дається термін, якщо не сплатилося, документ відправляється на виконавчу службу, вона вже займається стягненням штрафу.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.